Друзі, всім доброго вечора. Представте собі, сапаю тихенько на городі, чую, мотоцикл під'їжджає. Посигналив, виходжу, і друг мені привіз от таку монету. Подарував. Красота. п'ять гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого году. Я трошки, правда, її помив. Вибачаю, що такі руки, тому що я тільки з городу. Так, з городу і п'ять на город. Отак. Чудова монета. Прямо. Ще трошки треба поработати над нею, почистити. І буде шикарно. Ось такий у мене друг, друзі. Так. Гурт у нас рубчастий. О, отак. Все. Всім пока, друзі. Майте таких друзів. Всім до побачення.